Також в наявності приїхав такий Samsung A п'ятдесят, дуже хороша ціна дві тисячі триста за смартфон, Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки, також роз'єм на наушники три і п'ять є. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Є тут невеличкий нюанс, є засвіти на екрані ось такого плану. Але працює телефон повністю все добре, досить хороша ціна на нього. Так, що це таке, не можу впасти. Так, зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. А п'ятдесят, підтримка двох сім-карт. Встановлений одинадцятий Android. чотири гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Камера працює досить добре. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.